Ми не бачились більше двох років. Я не знаю, як це відбудеться. Поки це неможливо.
Ольга Сумська вперше за довгий час звернулася через Інстаграм до старшої доньки Антоніни Паперної, яка живе на Росії та замовчує війну в Україні.
Біль, розпач – оце ті відчуття, які панують зараз в моєму серці, заполоняють всю мою душу, воно гризе, воно з'їдає.
першого червня акторка привітала доньку з днем народження, опублікувавши архівні світлини в сторі свого Інстаграм та адресувала їй безліч теплих слів. «Обожнюю, моя рідненька, з днем народження», написала Сумська під цією світлиною. А також Ольга показала фото, де ми бачимо три покоління родини Сумських. До слова, мама акторки Ганна Іванівна померла на четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а саме двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року у віці вісімдесяти восьми років.
Який в неї зараз паспорт, український чи російський?
Ви знаєте, я би хотіла розставити всі крапки над «і», тому що це е, страшне інтерв'ю, на мій погляд. Сьогодні навіть йдеться про те, що Антоніна буде змінювати громадянство. Я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії.
Так от Ольга Сумська почала доводити, що то був монтаж і ніякі гроші нікому родина Сумських не давала.
Хоча гроші вже ми заплатили.
Скільки коштує російський паспорт?
Там та пів, півмільйона карбованців російських.
Півмільйона рублів. Поки йде російська експансія у Криму, ваша донька отримує російський паспорт.
Вирвано було, знаєте, от є, є фрази, які от взяли і змонтували. Ніяких рублів ніхто не платив. Вона українка з українським паспортом.
А російський є в неї зараз паспорт чи ні?
Думаю, ні, але я просто, я навіть не питаю.
Єдине, що зрозуміло, що любов до ворога у Антоніни Паперної більше, ніж любов до батьківщини, бо вже би мільйон би разів Тоня підтримала Україну та засудила би російську агресію, хоча десять років тому Сумська казала, що то просто паспорт.
Це не змінює нашого уподобання і, і нашого патріотизму, і любові до батьківщини. Абсолютно не змінює. Це тільки робочий паспорт, не більше того, повір мені.
Друзі, висловлюйте також свої думки в коментарях. До зустрічі! Всього вам найкращого!